Євангелія від Луки, розділ 8. Притча просіячав, тихомирня бурі, біси входять в безрогих, оздоровлення кровоточивої та воскресіння дочки Яїра. Потім Ісус проходив через міста та села, проповідуючи, і звіщаючи добру новину, про царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недух. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового рядовця, Сусанна та багато інших, що їм допомагали зі своїх маєм. А коли зібралася сила народу і з усіх міст приходили до нього, Ісус сказав йому притчі вийшовся я сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали, друге впало на камінь і зійшовши висхло. Бо вогкости не Інше впало між терниною, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю і, зійшовши з торицею, вродило. Кажучи це, Ісус голосно мовив хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні його спитали, щоб вона могла значити оця притча. Він сказав їм Вам дано знати тайни Божого царства, іншим вже в притчах. Щоб вони, дивлячись, не бачили слухаючи, не розуміли, ось що значить оця притча: зерно це слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і вириває геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували та й не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що, почувши з радістю, приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало міштернину, це ті, що, вислухавши, ідуть. Та клопоти, багатство й життєві розкоші їх душать, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрі, це ті, що, чувши слово серцем щирим, добрим, його держать і дають пліту терпіння. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко. а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нехай ма схованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним і наявне вийшло. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, ніби то має. Мати його й брати прийшли до нього та через народ не могли до нього доступитись, його повідомили Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же відповідь їм Мати моя, і, брати мої, це ті, що слухають слово Боже, і його виконують. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав, Переплиймо на той бік озера. І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулась на озеро, їх почало заливати, і вони були в небезпеці. І приступивши, вони збудили його й кажуть «Наставниче, наставниче, ми гинемо. Він устав, погрозив вітрові розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм, Де ваша віра? Вони ж, налякані, здивовані, один до одного казали Хто це такий, що вітрам і воді повеліє, вони слухають його. Вони пристали в краю Герезинським, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, трапився назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Побачивши Ісуса, закричав Припав йому. До ніг і сказав голосом сильним, що мені? І тобі, Ісусе, сину, Бога Вишнього, благаю, тебе не муч мене, бо він велів нечистому духу і вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трещив окови, демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той. Багато бобісів війшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. А було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив йому війти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіком. війшли в свиней і кинулося стадо з кручі в озеро та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це всім в містах та по селах і вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнена та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувся біснувати. Тоді все населення Герезинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх, і він увійшов до човна й повернувся. А чоловік з його з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але Він відпустив його, кажучи: Вернися додому, і розкажи все те, що Бог зробив тобі. Пішов, той сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. По повороті Ісус був прийнятий народом, бо всі його чекали. Аж ось прийшов чоловік, Ягірна ім'я. Який був головою синагоги, припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, бо була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів весь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась. Краю його одежі й умить стала здоровою. Спинилася й кровотеча. Ісус спитав, Хто доторкнувся мене? А що він від? Пекувались, Петро мовив, наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться. Ісус же сказав: Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене, побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи, пішла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і негайно одужала. Сказав їй Ісус, дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив, що як приходить хтось від голови синагоги і каже, Твоя дочка померла, не турбуй більш учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова. З батьком та матір'ю дитини всі плакали за нею і голосили, він же мовив, не плачте, вона не вмерла. Вона тільки спить, і ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми. Та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Амінь. алілуя.